Доброго вечора. Хочу запропонувати вам вироби ручної роботи. Це все дитячі речі. Може, комусь потрібно. Мені треба все розпродати. Це рукавички такі маленькі, без пальчика. Носочки. Вони дуже гарно тянуться. Шапочки. Шапочка ось є на манекені, можна подивитися. Зав'язочки. Тут такі гарні. Носочки різні. Це менші носочки трошки. Це коротші носочки. Рукавички. Є ось такі рукавички без пальчика, без узора. Ось така шапочка є, йде в комплекті із кофточкою. Дуже, ну, десь на півроку така кофточка. І ще одна така є кофтинка. Тільки узор трошки інший. Ниточки голубого кольору. Показують, наче як сіроваті, але вони голубого кольору. Ніжно-голубий колір дуже. А це сірий. Носочки ось різні є. Носочки і рукавички ось є багато. Є такий ось комплектик. Гарненький. До нього ось такий чепчик. А пледи ось на будь-який смак, який хочете. Ниточки хороші. Нитки ось такі беру, алізе. Ось рукавички ще є, шапочки різні. Ну, такі, більші, менші. Шапочка така є сіренька, дитяча. Так що, кого зацікавило, пишіть в лічку. Буду задоволена спілкуванню нашому. Ще раз показую. Ось носочки як на ножки. Бачите, гарно як лежить. Шапочка. Ельфа, чи як вона називається. І ось таке все. Простенька така ниточка, дуже м'ягесенька, хороша. Носочки. Це попарувала їх, щоб не погубити. Ось шапочка. Ой, кофтинка. Одна, друга і шапочка. Дуже хороші нитки і вироби зроблені якісно. Ручна робота. Дякую за перегляд.